Пісню, яку я зараз буду виконувати, написав Семен Климовський, харківський козак, поет і філософ у сімнадцятому столітті. Цей твір називався «Їхав козак за Дунай» про кохання та розлуку козака і дівчини. Ця пісня успішно ходила усіма материками і світами. Польською мовою текст переклав Казимир Бродзінський, музику склав Мацей Камінський. А цей український варіант пісні називався «Гей, соколи». Тетяна Осадча, «Гей, соколи». Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жагай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жагай вороночку. Єле dziewcząt jest na świecie, lecz najwięcej w Ukrainie. Tam me serce pozostało przy kochanej mej dziewczynie. Hej, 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 sokole, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokole, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń.